Постачання кисню до м'язів.
Добрий день. В кінці минулого місяця на супутнику появилась копія телеканалів мультиплексу ем ікс сім.
Адреналін виділяється наднирковими залозами в ситуаціях сильного стресу. Щойно він потрапляє в кров, запускаються реакції по всьому тілу, збільшується частота серцевих скорочень, прискорюється дихання, мозок і м'язи отримують більше кисню.
Ну, на жаль, дана копія телеканалів із частоти сто сімнадцять сорок сім мегагерц
Адреналін як стимулятор заохочуючи наших каскадерів розширювати межі своїх можливостей. Але це також гормон задоволення, тому багато акторів люблять самі виконувати трюки.
тридцять тисяч не сканується. Потрібно ждати нову прошивку.
Подивіться на актрису Шарліз Терон. Вона має виконати автомобільний трюк занос на ручному гальмі.
Але на деяких тюнерах моделі сат інтегралів восьмої серії і вище дані телеканали можливо просканувати.
На її обличчі помітне напруження, але щойно вона робить трюк, погляньте на її реакцію. Задоволення багато.
Але для цього є хитрость, потрібно в емуляторі прописати біс-ключ на дані телеканали, і вони проскануються.
Адреналін пояснює, чому каскадери люблять ризикувати, але як їм вдається У цих екстремальних ситуаціях? Чи відрізняється їхнє тіло від нашого? Наприклад, подивіться на чоловіка, який стрибає з висоти дванадцяти метрів.
Ну, зараз я попробую це зробити на прикладі тюнера сат Integral дванадцять вісімнадцять.
Окрім того, що маса дошки півтора метра пом'якшує його падіння, то ще й положення тіла відіграє важливу роль.
Ось частота сто двадцять сімдесят три, це
З міркувань безпеки він повинен падати на спину, яка є каркасом нашого тіла і зібрана в найбільше м'язів.
самий-самий перший, перві параметри даних телеканалів.
Голова і ноги повинні бути паралельно килимку.
Ну, мабуть, канали в ближайшому времени змінять транспондер, бо появилися на цьому ж супутнику Astra чотири А частота сто сімнадцять сорок сім мегагерц.
Вже поза каскадери більше старанні, ніж адже він повинен зробити два для того, щоб максимально полегшити силу удару. Актор вже має кілька механізмів поглинання ударів, які, однак,
Ну, ось для наглядності показую тюнер сат Integral дванадцять вісімнадцять.
м'які тканини, такі як шкіра, жир і м'язи, пом'якшують поглинають удар.
Прошивка стоїть у мене, буду зараз все показувати.
Але шкіра і м'язи реагують на удар неоднаково.
Зараз зайдемо в меню.
Тому розрізняють пасивні амортизатори, такі як шкіра і жир, бо їх неможливо контролювати, і активні.
Зайдемо в меню зараз. Так. Так, дивимося, яка стоїть в мене версія прошивки. Версія стоїть три тридцять за прошлий рік ще. Хоча на деяких форумах пишуть, що мультиплекс ем ікс сім із частоти сто сімнадцять сорок сім тридцять тисяч вертикальної поляризації має тільки проскануватися на останні прошивки. Остання прошивка для моделей сат Integral восьмої серії, а це моделі дванадцять вісімнадцять, дванадцять двадцять вісім, дванадцять п'ятдесят вісім, дванадцять п'ятдесят вісім і дванадцять шістдесят вісім і модель комбінована тринадцять одинадцять Integral H D Combo. Є остання версія прошивки, по-моєму, за серпень місяць вийшла версія три сорок шість. На деяких форумах пишуть, що потрібно зразу встановити цю прошивку, а потім тільки пробувати вводити біс-ключ в емулятор на ем ікс сім на частоту сто сімнадцять сорок сім, а аж потім тільки пробувати сканувати. Ну, ми зараз попробуємо на старішій прошивці це зробити. Так, виходимо. Так, заходимо
Винаходи року. Познайомтеся з Амандою, першою людиною з руховими порушеннями, яка змогла стояти і ходити завдяки
в меню емулятора. В меню емулятора заходимо. Зараз будемо прописувати ключ на дані телеканали. Так, нажимаємо красну кнопочку Додати. В строкі Provider I D нічого не прописуємо. В строкі індекс де два нулі нічого не прописуємо. Прописуємо в строкі тільки там, де самий ключ. Так, одинадцять, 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 контрольні цифри тридцять три. одинадцять, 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 тридцять три. Контрольні цифри. Так, нажимаємо кнопку ОК. Так, тепер перейменовуємо саму. Зараз так, змінюємо частоту. Так, це у нас ключ. Ага, треба кнопочку змінити частоту. Інфо нажимаємо. Так, прописуємо частоту сто сімнадцять сорок сім мегагерц тридцять тисяч. В строкі Сервіс I D я нічого не прописую, оставляю чотири нулі. Так, сохраняємо кнопку ОК. Зараз ми виходимо звідси. Будемо пробувати сканувати наш мультиплекс на частоті сто сімнадцять сорок сім.
рюкзака. Оснащений вбудованим комп'ютером, цей моторизований протез повністю витримує час ходьби.
Так, це стара частота сто дванадцять сімдесят три. Ось переходимо на частоту сто сімнадцять сорок сім. Так, нажимаємо всі телеканали, транспондер, розпочати пошук, так.
Ні, пропускаємо мережевий пошук, ні. Поїхали. Зараз должні в нас проскануватись далі телеканали. Єсть. Канали скануються. Зараз будемо провіряти. Так, це у нас Д С Н С просканувалось. Ну, ось канали, як бачите, просканувалося. Канал Світло. Частота сто сімнадцять сорок сім. Канал Квартал. Т В Ми Україна. Канал Мегого Спорт. Частота сто сімнадцять сорок сім. Як бачите, все прекрасно працює на старішій версії прошивки. Не потрібно ставити останню версію три сорок шість. Все чудово працює, починаючи від версії три тридцять. Ну, все тоді добре. До побачення. Пробуйте, скануйте даний мультиплекс.